Вийдуть скоро ангели в поля, бо до жнив лишилось зовсім мало. Заридає вся тоді земля, прогримить клич вічності громами. Божий син чинив ту доброту і в серцях запалював надію, правду ніс, любов свою святу. Проростали зерна ті, що сіяв. Але хтось в одну тривожну ніч між пшеницею кукіль розкинув. Виросло все разом, ясна річ. Що зробити зможе з цим людина? А тепер вже вітерець колише той кукіль пшеницю на полях. День великих жнив стає все ближче. Всі тоді побачимо царя, і пройдуться ангели полями, позбирають зв'язані снопи. Буде суд над нашими ділами, у кінці над тим, хто що зробив. Вічності є дві, і так не схожі, мир і радість, плач і крик страшний. Пізне каяття, помилуй, Боже, що чекає нас в той день сумний. О, кукіль, пшениця, чути кроки, і женці спішать до ниви ось. В праці всі засвоєні уроки, вже гряде у славі сам Христос. Забере пшеницю він з собою, а кукіль вогню Господь віддасть. Вічні муки, змішані журбою, всіх невірних ждуть серед нещасть. Наче сонце ясною порою в царстві Бога праведні засяють, там не буде сліз, біди гіркої, там царю царів пісні лунають. Слухайте, прийшов вже час останній, схаменись, зміни своє життя, принеси сердечне покаяння, будь зерном святим, а не сміттям. Клич Христа, ще поки є хвилини, клич Христа, Він милує усіх. Клич Христа, клич Господа, людино, під хрестом Голгофським скинь свій гріх. Я прощу, Спаситель промовляє, близько так до вічності ми стали. Вийдуть скоро ангели в поля, бо до жнив лишилось зовсім мало.